Шумський Руслан Анатолійович народився у місті Кагарлик тридцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Навчався в Кагарлицькій середній школі номер один з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому перейшов в загальноосвітню школу номер три, де закінчив дев'ять класів. Після закінчення навчання в школі поступив навчатися на будівельника у Ржищівське училище. По закінченню училища з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий був призваний до лав Української армії. Після закінчення служби працював на різних посадах від охоронця до будівельника. На початку російсько-української війни у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках Руслан відстояв незалежність нашої держави в АТО у складі тридцятої О М Б Р, а з початком повномасштабного вторгнення був мобілізований до З С У. Служив у шістдесят другій Житомирській бригаді, захищав батьківщину на Харківщині. Саме в Харкові у реанімаційному відділенні госпіталю десятого липня дві тисячі двадцять другого року серце Руслана перестало битися.